На сході! Ви продали Україну! Ось так розпочалося святкування двадцятиріччя співочої кар'єри Ані Лорак. Перед Палацом Україна гаряче, скандування «Ганьба», розбиті курячі яйця та димові шашки. Всередині теж настрій далеко не святковий. Утричі посилена охорона на вході відбирає не тільки пляшки з будь-якою рідиною, а навіть яблука. Глядачі налякані.
Я вважаю, що це неправильно, тому що на концерт прийшло в першу чергу дуже багато дітей. І діти бояться, злякались.
Кидали яйцями, кричали, я дуже злякалася. Бо там вони стоять в масках.
Організатори у роздумах міркують, чи утретє не відмінити ювілейний концерт. Майже з годинним запізненням на сцену все ж таки виходить, а точніше підіймається Кароліна. Протягом дійства ані пари з вуст про акцію протесту. Шоу триває більше двох годин. Артистка збирає квіти та обіцяє повернутися вже сьогодні і там само.